Як правильно переходити дорогу, дітей вчать батьки за допомогою спеціальних книг та наочних прикладів. Також і в школі не забувають повторювати правила безпечного переходу доріг. Але не завжди дитина переходить вулицю у призначеному для цього місці. Забуває подивитися по сторонам та переконатися, що можна перейти дорогу. Часто діти невдало розраховують відстань і просто швидко перебігають дорогу, так що водії ледь встигають натиснути на гальма. За даними, тільки з початку року сталося 27 дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх. У п'яти випадках винні самі діти. В цих аваріях травми різного ступеню тяжкості отримали 29 неповнолітніх, ще троє загинули. Водіям транспортних засобів потрібно пам'ятати, що у дітей до певного віку присутній тунельний зір, тобто вони добре бачать тільки вперед. Наближаючись на автомобілі до дитини, переконайтесь у тому, що вона вас помітила. Попередьте її, у крайньому випадку звуковим сигналом. Варто зазначити, що психологія поведінки дітей непередбачувана. Вони можуть навіть останньої миті побігти через дорогу. Державтоінспекція нагадує: шановні дорослі учасники дорожнього руху, не забувайте, що маленькі пішоходи особливі, і краще зайвий раз розказати та показати дітям, як правильно та де переходити дорогу. Лише спільними зусиллями ми збережемо життя та здоров'я наших дітей під час їх участі у дорожньому русі.